Аби взимку в оселях кременчужан було тепло, працівники комунального підприємства виконують ремонтні роботи по заміні проблемних ділянок трубопроводу. Аби підприємство мало змогу надавати якісні послуги, мешканці міста повинні вчасно сплачувати абонентські платежі. Наразі загальна сума боргу кременчужан перед «Теплоенерго» становить 53 мільйона гривень.
Щомісяця в опалювальний сезон та в міжсезоння наші працівники інформують наших абонентів щодо необхідності сплати боргів за надану послугу. Ми вчасно надавали послуги, населення ними користувалося і досить успішно пройшли опалювальний сезон навіть в умовах військового стану. Але, на жаль, дебіторська заборгованість вона є.
У разі невиплати заборгованості комунальне підприємство змушене буде звернутися до суду.
Відповідно до рішення суду, потім ми звертаємося до виконавчої служби на примусове стягнення зазначеної заборгованості. В разі такого факту ця інформація з'являється в Дії, і абонент, який має заборгованість, у нього виникають певні проблеми. Це виїзд за кордон, оформлення майна, купівля-продажу майна. Тобто в цьому разі люди звертаються до нас дуже швидко і оперативно на це реагують.
На комунальному підприємстві «Теплоенерго» розуміють скрутний стан громадян і складну ситуацію в країні, тому вишукують варіанти, як допомогти містянам із погашенням заборгованості. Звернувшись на підприємство, містяни можуть укласти договір реструктуризації на півроку або рік, в залежності від суми заборгованості.
Підписання зазначеного договору не звільняє абонента від щомісячних нарахувань. Тобто абонент повинен платити і поточні нарахування, це що стосується, якщо це припадає на опалювальний сезон, і повинен оплачувати згідно умов договору реструктуризації.
У разі невиконання умов, зазначених у договорі, компанія буде вимушена звернутися до виконавчої служби і стягувати заборгованість у примусовому порядку.
Велике прохання до кременчужан, до наших абонентів вчасно сплачувати платіжні свої нарахування. Якщо у вас немає можливості одноразово погасити борг, звертайтеся до нас, Софіївська, 68. Наші працівники пояснюють механізм, як можна з найменшими такими болючими моментами уникнути цього, погасити заборгованість, щоб абоненту було досить зручно.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.